Я вас вітаю. Ми сьогодні з вами спечемо ватрушки з вишнями. От я замісила тістечко. О, зараз я вам покажу і будемо з вами виробляти ватрушки. А зараз я вам розкажу рецепт тіста. Пів літри молока, сто грам масла, дві столових ложки олії, два яєчки, одна ложка солі, одна столова ложка цукру, сорок грам дріжджів, один кілограм борошна. А зараз я вам скажу начинки для одної ватрушки. шість вишеньок кладеться, дві чайних ложечки, дві ложки цукру, пів чайної ложечки крохмалю, кориця. Ну, по бажанню, хто собі вже там хоче, то поставить кориці. Тісточко я виклала на стільничку, а зараз я буду різати на порції і виробляти ватрушки. А тепер я вам покажу, як я роблю ватрушку. От взяла стаканчик такий, отакого. Раз. Все. І тоді я ложу вишеньки. Сюди вишеньки ложу. Потім я трошки крохмальчику, трошки крохмальчику я сиплю, щоб сок не пустили. А тоді сахарку, цукру сиплю, цукру, цукру. І тоді я виробляю ватрушечку. От напекла я вже ватрушок. Їжте на здоров'ячко, з чайком пийте, воно скоро робиться. Я медленніше, бо я старенька, але їжте на здоров'я. Щастя вам, добра, будьте мені здоровенькі, бабушка Тамара.